Чи переживали ви коли-небудь момент відчаю, коли здавалось, що ви втрачаєте все? Чи думали ви, що остання іскра надії згасла, але раптово все чудесним чином змінилось? Історія вдови з Сарепти в Біблії ілюструє таке чудо. Під час сильної посухи, коли їжі не залишилось, ця вдова готувалася спекти останній хліб з жмені борошна та олії для себе і сина, готуючись померти. Тоді з'явився пророк Ілля і попросив її спочатку приготувати хліб для нього. Спочатку спечи для мене маленький хлібець із того, що маєш, і принеси мені, а потім приготуй для себе і свого сина. Бо так говорить Господь, Бог Ізраїлю, глечик із борошном не спорожніє, і посудина з олією не висохне до того дня, коли Господь пошле дощ на землю. 1 Царів 17, 13, 14. Вдова віддала Іллі останнє борошно й олію, це був акт віри і послуху, довіри Богові. І Бог здійснив чудо, її глечик із борошном і посудина з олією ніколи не спорожніли. У найвідчайдушніший момент Божа сила проявилася найяскравіше. Це не просто стара історія. Усі ми стикаємося з моментами, коли життя здається порожнім, висушеним гріхом. Але, як глечик вдови постійно наповнювався, Ісус прийшов, щоб дати нам безмежну благодать. Своєю смертю на хресті Ісус врятував нас від гріха і смерті, чудо, яке приносить нескінченне життя і благословення. Якщо ваше життя здається посухою, де все втрачено, наслідуйте приклад вдови, віддайте все Ісусові. У той момент, коли ви повірите в Нього, Його любов із хреста наповнить ваше порожнє життя. Коли ми нічого не можемо зробити, Ісус наповнює все. Тепер ваша черга відчути це чудо у своєму житті.